Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях 9 А клас 286-ї школи. І я, ведуча Ольга Вікторівна, класний керівник. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, Оленка, який предмет вам подобається найбільше?
Світова література.
А чому?
Тому що його викладає мій улюблений вчитель.
А які оцінки у вас цього предмету?
За перший семестр в мене 7, за другий 8. Здається, досить непогано, але хотілося б кращого.
Аліса, а можете розказати, який предмет ваш найулюбленіший?
Найулюбленіший мій предмет — трудове навчання.
А чому?
Тому що мені подобається трудитись, щось робити цікаве. Кожен раз щось нове, та це мені потрібно потім у житті.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні.
Поділіться, будь ласка, Тимофій, вашим досвідом отримання першої двійки.
Ну, це було дуже неприємна ситуація. Я не вивчив домашнє завдання, і вчителька мені поставила двійку. Я дуже засмутився.
Анюта, а ви коли-небудь отримували 12 балів?
Так, звичайно.
А з якого предмету?
Зі світової літератури.
А на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Ну, на мою думку, обов'язковими предметами для кожної дитини є українська мова, світова література, англійська мова та математика.
А навіщо дітям математика?
Для того, щоб вміти рахувати в майбутньому.
А історія?
Ну, історія, вважаю, також, звичайно, потрібна для того, щоб знати минуле своєї країни.
Машенька, скажіть, будь ласка, а чи багато у вас в класі відмінників?
Ні, у нас небагато відмінників, але є хорошисти.
Оленка, а чи багато у вас двічників в класі?
Не дуже.
А як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Я вважаю, що краще не бути ні відмінником, ні двічником.
Чому?
Ну, тому що якщо ти відмінник, то від тебе всі очікують неперевершеного. А якщо ти двічник, то коли щось ти скажеш добре, то потім всі будуть від тебе чекати того ж самого, а коли ти станеш знову двічником, знову всі будуть розчаровуватися.
Настуся, скажіть, будь ласка, кого вчителі найбільше люблять? Відмінників чи двічників?
Ну, це залежить від вчителів. А так, я думаю, що майже всіх.
А чому ви так думаєте?
Ну, бо кожен для всіх, бо кожен по-своєму оригінальний.
А скажіть, будь ласка, вас вдома хвалять за погані оцінки?
Да.
А за добрі сварять?
Сварять.
За добрі?
Ні, не сварять.
Чи навпаки?
Навпаки.
Навпаки. Настуся, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Найстрашніше для нашої молоді зараз це виключити інтернет, справді. А раніше всі боялися ремня.
А що гірше, отримати двійку чи за контрольну роботу, чи за погану поведінку?
Я гадаю, за погану поведінку, тому що за погану поведінку ставлять і виправити її неможливо, а за контрольну ж можна якось підвищити.
Катруся, а ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це для вас не має значення?
Ну, звісно, хотілося б, щоб гарний результат мали, але вже це як вийде.
А чому?
Не знаю.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З нами був 9 А клас 286 школи і я, класний керівник Ольга Вікторівна. На KidsWill TV.
9 А forever!
До зустрічі у наступних випусках.